Can you speak English?
Yes.
Тільки так, а не інакше мають відповідати українські прокурори, голови адміністрацій, полісмени та інші держслужбовці. Вільно розмовляти з іноземними партнерами їх зобов'язав президент України. Володимир Зеленський вніс до парламенту законопроєкт, згідно з яким англійська набуде статусу мови міжнародного спілкування.
Мовою глобальної співпраці є англійська мова, і це правда. Це мова глобального бізнесу, глобальної науки та глобального спілкування. Україна майбутнього, Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. І, до речі, саме сьогодні я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні.
У разі його ухвалення прокурори, поліцейські й інші держслужбовці на керівних посадах перед тим, як обійняти службове становище, повинні будуть скласти іспит на знання мови. Необхідний рівень визначатиме Кабмін, а вимоги до екзамену розроблятимуть з урахуванням рекомендацій Ради Європи з мовної освіти.
Тепер, через 4 роки після закінчення війни, держслужбовцями не можуть бути люди, які не знають англійську. Правоохоронні органи повинні знати англійську. Англійська буде запроваджена в кінотеатрах. Тобто це максимальна популяризація впровадження англійської мови. І є певні дослідження, що ВВП країни зростає і залежить також від рівня, наскільки нація спілкується іноземними мовами.
Термін визначили цілком достатній, щоб освоїти англійську ледь не з нуля. За цей час можна досягнути і рівня Б1, кажуть викладачі англійської. Його вдосталь для спілкування з носіями, листування, складання звітів та читання текстів іноземною.
Кожен наступний рівень – це, грубо кажучи, це рік. Рік навчання. Тому, знову ж таки, такої якоїсь таблетки успіху немає. Тільки от час і праця, і засвоєння, відповідно.
У національній поліції законопроєкт підтримують. Кажуть, співпраця з міжнародними партнерами нині важлива. Ба більше, вивчення англійської мови практикували й раніше, готові й надалі підвищувати свою кваліфікацію.
Ми сьогодні маємо нову генерацію поліцейських, більшість з яких володіють англійською мовою на достатньо високому рівні. Ну, можливо, звісно, немає такої практики, але я не думаю, що це буде проблемою, тим більше, що раніше ми досить часто організовували курси, в тому числі і з носіями мови безпосередньо, які давали можливість і практикуватися, розвиватися, вивчати тому, хто хотів вивчати іноземну мову.
За даними січневого опитування Київського міжнародного інституту соціології, лише 51% респондентів зазначили, що мають знання з англійської, але не надто високі, тільки половина з них може читати, писати і спілкуватися іноземною професійно. Проте викладачі запевняють, вивчити мову може кожен, головне – бажання та час.
Англійську може вивчити кожен, в кого є мотивація це вивчати англійську.
По-перше, взагалі треба починати з того, що треба записатися, вибрати собі або курси, або вчителя, з яким буде вам комфортно. Ну і починати займатися відповідно регулярно. Відповідно, для того, щоб здобути рівень elementary, необхідно знати 1000-1500 слів, скажімо так. От, що потрібно? Відвідувати заняття регулярно, працювати також вдома, зробити навколо себе англомовне середовище, де ви могли би, скажімо, переглядати фільми чи так само перевести телефон на англійську мову.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.